Сьогодні перший день після того, як відкрилися реєстри державні. На ринку вже стало трошки більше народу, трошки оживлення пішло. Хочемо сьогодні зробити огляд автомобіля, обслуговування, бо з електромобілем і, в принципі, з автомобілем людина купує як мінімум три, чотири, п'ять років обслуговування. Так, хочу пробіжатися швидко по автомобілам, розповісти трохи про запчастини. Ліф, двадцять третій рік. Ну, це буде як приклад, але цей приклад приміняється і на інші роки випуску. Щодо задньої ходовки, швидко по ціні. Щодо резини, сімнадцятий радіус, ціна резини двадцять перший, двадцять другий, двадцять третій рік випуску, дві тисячі гривень за колесо. По заднім амортизаторам тисяча двісті п'ятдесят гривень штучка і вище, дивлячись від виробника. Задній супорт електричний в зборі зі скобою дві з половиною тисячі гривень. Бушна пружина дев'ятсот п'ятдесят гривень. В принципі, всі ціни доступні ще ніж як. Диски ці нові, вартість їх зорієнтуватися так швидко не зможу, але якщо ми подивимось на модельний ряд до двадцять другого року, то в принципі такий диск можна купити на ринку від дві з половиною-три тисячі гривень. Це оригінальний литой алюміній. Теж ціни, в принципі, доступні. Щодо передньої ходовки, швидко пробіжимось по передній ходовці. Передній амортизатор тисяча сімсот п'ятдесят гривень і вище, дивлячись від виробника. Каяба три тисячі з маленьким хвостиком. Рульові наконечники чотириста п'ятдесят гривень і вище. Рульові тяги триста п'ятдесят гривень і вище. В даному випадку ми кажемо про сі ті ар Польща, але є і інші виробники Фебі Більштайн, Мух. Передній рычаг, шарова, салінблоки в зборі, Сасік від тисячі чотириста гривень і вище. Але він, грубо кажучи, ця фірма не дуже добре буде працювати. Якщо міняти рычаги, то це три варіанти. Оригінал БУ, оригінал новий і Мейлі ейч ді, усилена серія. Це оці три варіанти будуть працювати роками. Всі інші виробники, ну, не наш варіант. Щодо, переходимо щодо силових агрегатів під капотом.
Подивимося, що під капотом є в нас. Е, так, під капотом. Швиденько пробіжимося, е, що є е, в середині. Про силові агрегати. Е, Верхній чарджер е, шість і шість кіловат. Е, На ринку ціна його е, приблизно сімсот доларів. Е, Але цей агрегат майже ніколи не ламається. Е, Інвертор, е, нижче нього, е, ціна на ринку е, двісті доларів. Теж е, виходить зі строю е, доволі рідко. Двигун е, не ламається взагалі ніколи. За сім років роботи з цією маркою, розбирання, е, продаж автозапчастин, жодного двигуна не продалося на автомобіль. Е, ціна такого двигуна на ринку можна навіть знайти сто п'ятдесят доларів. Е, що ще тут? Коробка триста п'ятдесят доларів, редуктор. Якщо вийшло зі строю, триста п'ятдесят доларів плюс е, сервіс, замінили, поїхали далі. Ну, що тут ще? Е, акумулятор е, дві тисячі сто гривень, е, Bosch оригінальний. Ну, це не Bosch, це оригінальний американський, але якщо виходить зі строю, дві тисячі сто гривень Bosch на гарантії півроку від е, постачальника. Е, Головний тормозний циліндр з вакуумом, повністю все в зборі, сто п'ятдесят доларів. Е, агрегат. Е, такий новий на nissan deal точка com. Ну, там за тисячі доларів виходить ціна. На ринку України таке можна знайти, я ж кажу, в доброму стані. М, Зберігається на складах сухих, е, з машин з Америки. Це не тільки в нашій компанії, інші хлопці теж продають. Ну, проблем не буде. Тобто по цінах, е, плюс-мінус це силові агрегати, е, все тут зрозуміло. Радіаторна е, історія вся, є вже повністю афтермаркет. Нісенс, Полкар, е, інші виробники. Радіатори можна знайти з серії на таку машину дві з половиною тисячі і вище. Щоб не затягувати відео, ну, в принципі, все, що хотів розповісти про хо-, по, по ходовці і про той час, е, який ви, е, купуєте з автомобілем, ви ще купуєте певний період його обслуговування. Е, і коли деякі люди кажуть, е, от краще купити, ну, мені директор забороняє взагалі називати цю марку автомобілів, за сімнадцять, е, третю модель, а е, не Ліф, ну, тут вже треба розуміти, з таким автомобілем ви купуєте Ще раз повторюю, з три, чотири, п'ять, а може більше років обслуговування. Всім гарного настрою, дня. Кожної суботи приходьте на авторинок Чапаєвка. Ми тут. Консультація, поговорити. Ми завжди за. Дякую.